Принесли мені в ремонт Parkside шуруповерт. Коротше, сказали, що редуктор щось там щось там порозлітався, коротше, вони там його неправильно зібрали. Ну, редуктор зіб... я зібрав. І кажуть, що щось дротик відпаявся, типу десь там при складанні. Ну, думаю, перевірю. Дивіться, навіть я його ще не припаював. Але, коротше, я його кладу. Тільки лампочка засвічується, а він не включається. Я вже навіть напряму пробував, коротше, воно тик. Коротше, печаль рідкісна. Да, я, дивіться, притискаю, що він думає, що там контакт поганий. Нажимаю, він не крутиться. Коротше. Кнопці кінець. А кнопочки такої нема. Через то не раджу брати фірму Parkside, через те, що запчастин нема. Вже дуже часто було, що на коверті, що ковертів нема кнопок просто. Так що фірма така собі. Ну, не сама хороша, не сама погана, але запчастин нема. І гарантії нема на зупині. Так що не раджу її брати.